Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
І далі поговоримо про оперативну ситуацію на Куп'янському відтинку фронту. До нашого ефіру доєднується Віктор Петрович, офіцер відділення комунікації 77-ї окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади. Пане Вікторе, вітаю вас в ефірі.
Доброго вечора.
От щойно з'явився QR-код на нашому екрані. Це збір. Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам трошки про нього. Скільки треба зібрати, на що підуть ці кошти?
Кошти плануємо витратити на різні розхідні, скажімо так, матеріали до БПЛА, зокрема на прошивку БПЛА, тому що доволі багато нам виділяють коштів на БПЛА, багато надають і волонтери, і держава. Але є такі, скажімо, сліпі зони, в яких фінансування державне важко використовувати. Зокрема, наприклад, прошивка БПЛА, тобто в нас є там певна кількість нічних мавіків, і їх треба прошити, а кожна прошивка коштує більше 2000 гривень. Тому збираємо на прошивки, збираємо на різні батарейки до, зокрема, вампірів, завдяки яким можна буде більше вильотів робити, далі літати. Ну, відповідно на всю номенклатуру, яка потрібна для забезпечення БПЛА. От на це збираємо. Це дуже ефективно, гроші будуть витрачені не впусту, скажімо так, вони дуже добре конвертуються в смерть росіян, прямо дуже вигідний курс.
Отже, закликаю глядачів конвертувати гроші у смерті росіян, донатити за QR-кодом на екрані. Він буде весь час під час нашої розмови. Тож, будь ласка, будьте активними. Кожен збір, будь-який збір для наших військових важливий. І цей, зокрема, також. Тож, будь ласка, не ігноруйте його. Ну і безпосередньо до ситуації на фронті. В угрупованні об'єднаних сил напередодні повідомили, що чи не найскладніша ситуація на південь від Куп'янська, на околицях Куп'янська-Вузлового і малих населених пунктах поблизу. Я так розумію, що ви саме там десь, це ваша ділянка відповідальності, якщо я правильно розумію. Розкажіть, чому саме там найскладніше зараз і яка загалом там ситуація тепер?
Наша смуга ще південніше. Куп'янський напрямок насправді доволі розтягнутий, і раніше ми називали це Борівський навіть напрямок, тому що в нашій смузі саме ворог намагається прорватися в сторону Борової. Ну, скажімо, Борова – це та частина, яка відповідає за південний виступ на лівому березі річки Оскіл. От, і ми тиснемо на ворога, намагаємося не дати йому зманеврувати, не дати йому перекинути сили на Куп'янськ і тримаємо його тут в напрузі. Ну і, в принципі, інтенсивність бойових дій, ну, менше, мабуть, ніж там умовно на Покровському напрямку, але доволі висока.
Я ще раз зверну увагу глядачів, по-перше, на QR-код, який на екрані. Будь ласка, донатьте на потреби наших збройних сил, зокрема і наших десантників. Це дуже важливо. Ви можете цим дуже допомогти. Ну і скажіть, я розумію, що ви не в Куп'янську перебуваєте, але, можливо, вам щось відомо, що зараз у самому місті. Я просто не можу не запитати, бо там надходять різні повідомлення від, зокрема, об'єднаних сил про те, що росіяни там нібито відрізані і намагаються імітувати захоплення міста своїми прапорами. Вам якісь новини звідти надходять?
Нам не надходять, скажімо так, не більше, ніж ви знаю, тому, ну, це просто не наша смуга відповідальності. Знаю, що там важка ситуація, але якоїсь конкретики вам не можу сказати.
Добре. Тоді розкажіть, будь ласка, про тактику ворога на вашій ділянці фронту. Як, чим вони атакують? Я не знаю, це малі групи чи це механізовані штурми?
Механізованих штурмів в нас не було з квітня цього року. Наскільки я пам'ятаю, в квітні такий останній був масований з застосуванням там більше 15 одиниць броньованої техніки. Після цього в нашій смузі ворог не використовує. Ну, швидше за все, через те, що просто це неефективно, бо от тоді це був один день, за який наша бригада знищила 100 чоловік особового складу ворога і, ну, близько 20 одиниць техніки. Точну кількість не згадаю. Тому ворог просто не може настільки інтенсивно використовувати свої сили. Ну і, очевидно, вони відмовилися від тактики саме штурмів на техніці і взагалі зрідка використовують на фронті. Зараз це ті ж спроби просочитися, і вони, скажімо так, тримають доволі в напрузі. Деколи здається людям, що, ну, там 2-3 піхотинця ворожих підходять до наших позицій, ну, що поганого вони можуть зробити, ну, захопити щось чи ще щось. Насправді вони можуть багато чого наробити, тому що можуть діяти як такі ДРГ-групи і можуть наробити багато шкоди, можуть і наводити артилерію, і наводити FPV-дрони, ну і вступати також в бій. Тому в нас, в принципі, зараз тактика приблизно така: максимальна розвідка, знищення цих одиноких груп, на що потрібно багато там FPV, мінометки, тому подібне. Ну і, звичайно, зачистка, якщо якась група десь пройшла між позиціями, то обов'язково, як тільки її виявляють, тут же дорозвідка і зачищають їх. Тому наразі в нашій смузі вдається втримувати ворога і не віддавати позиції, навіть десь відтісняти ворога, відновлювати позиції. Тому ну, це доволі складна все, скажімо, тактика, якій ворога складно їй протидіяти, але систематична робота, взаємодія, вона дає, скажімо так, свої плоди.
Я протягом всієї розмови буду нагадувати глядачам про QR-код на екрані. Він там не просто так, він для ваших донатів, щоб ви підтримували наших захисників і на першочергові потреби наших воїнів жертвували свої гроші. Будь ласка, робіть це активніше. Пане Вікторе, на Донеччині і Дніпропетровщині зараз росіяни намагаються штурмувати під прикриттям туману. Скажіть, а що у вас із погодою, наскільки вона впливає на перебіг бойових дій?
Ну, наразі, скажімо, таких якихось суттєвих дуже проблем не створювала погода. Вдається, ну, попри те, що насправді осінь і бувають тумани, вдається все-таки цьому протидіяти, там поки туман, бути уважніше піхотинцям. От те, що в нас відбувається, от за останні 2 тижні було два напади на цивільних людей з боку росіян. Такі були, ну, доволі, скажімо, страшні кадри опубліковані, попри те, що постійно передивляєшся різне відео, все рівно ось цей такий якийсь холоднокровний, цинічний напад на цивільних за допомогою FPV-дронів, він якось дуже сильно емоційно б'є.
Ще раз нагадаю про QR-код. Буквально 1,5 хвилини залишається нашої розмови, тож це час, щоб задонатити за цим QR-кодом. Будь ласка, не втрачайте цю можливість допомогти нашим військовим, допомогти на їхні поточні потреби. І скажіть, будь ласка, що з логістикою? Росіяни скрізь намагаються зараз активно бити по нашій логістиці. Які способи вони для цього застосовують, щоб порушувати шляхи постачання?
Найбільше використовують дрони, скидують дрони, зокрема з крил, FPV-дрони, які потім можуть уразити там техніку. Б'ють різними дронами, молніями, тобто от дронами вони намагаються контролювати нашу логістику. Ну, ми також за допомогою дронів налагоджуємо логістику, зокрема, на що можуть і задонатити глядачі. Зокрема, дрони використовуються для логістики. Ну, то найважче це там останні 10 кілометрів до лінії бойового зіткнення. Це, мабуть, найважче в плані логістики, тому що там вже концентрація FPV стає дуже високою. Якщо тут в тилах вони, ну, раз там на тиждень, раз в 2 тижні можуть десь скинути якусь FPV-шку з крила, то ближче, ну, там просто постійний контроль, постійне ураження, постійно, ну, треба вдаватися, скажімо так, до хитрощів. Тому туман – це деколи і нам на руку для того, аби якимось чином покращити там ситуацію з логістикою.
Дякую вам дуже за розмову. Ще раз нагадую глядачам, що ще є можливість, ще є кілька секунд, щоб задонатити і на дрони, і на їхню модернізацію, і на інші необхідні речі для наших військових. QR-код на екрані. І ще раз вам дякую. Нагадую, що Віктор Петрович з нами був на зв'язку. Це офіцер відділення комунікацій 77-ї окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади.